Пенсії, є таке слово, спецпосади, це мається на увазі державні службовці, народні депутати, судді, прокурори, працівники місцевого самоврядування. Значить, ці всі пенсіонери, які працюють на цих посадах, не будуть отримувати ніякого виду пенсії, крім інвалідів першої і другої групи, інвалідів війни третьої групи, учасників війни, сім'ї загиблих військовослужбовців.
Це з 1 квітня.
Ну і там ще учасники АТО. Значить, це з 1 квітня. Якщо пенсіонер, який працює у цих закладах, які я назвав, отримує будь-який вид пенсії, не обов'язково, щоб це була пенсія як державному службовцю, то і не відноситься до жодної з цих категорій, то пенсії виплачуватися не будуть взагалі. Є деяка особливість по військових, побувших у працівниках МВС, ще деяких категоріях. Всі ці, їх у нас сьогодні, у нас 18,5 тисяч пенсіонерів отаких категорій. З них, ні, це 18,5 тисяч пенсіонерів, військових, міліція, СБУ і так далі, і так далі. От. А 263 пенсіонери з цієї чисельності працюють на оце так званих спецпосадах. Тому оцим людям доведеться вибирати, будуть вони працювати і не отримувати пенсію, чи будуть звільнятися і отримувати пенсію. З бази даних ми знайшли 263 отаких працівники, і ми їм, якщо вони до нас не прийдуть і не скажуть, що я звільнився з роботи, розрахувався, то ми їм у квітні місяці пенсію платити вже не будемо. Це норми тимчасові, вони діють до 1 січня наступного 16-го року.